Вітаю вас, родина Форевер. Сьогодні перший день, де їх чотири день, коли слід вирішити, як саме ви візьмете участь у цій програмі. А разом зі мною сьогодні чудова Алесандра Капра. Вітає, вітаю вас, Алесандра. Вітаю, і дуже дякую за цю чудову нагоду. Дуже дякую, що приділили мені трохи часу. Ми поговоримо про перший день DX4 і про деякі ваші успіхи. Можливо, деякі речі, які були складними. Але перш за все, я хочу запитати вас, Олександр, скільки разів ви проходили програму DX4 з моменту її запуску? чотири рази. Чотири рази? Ідеально, це фантастично. А тож, коли ви приєднаєтесь до нас із родиною Forever, це буде ваш п'ятий раз. Я впевнена, що з кожним разом вам стає тільки краще, чи не так? Тож, як ви знаєте, день перший це день, коли ви по суті занурюєтесь у програму. Ви дивитесь на свій розклад добавок, починаєте діяти, що допомогло вам пережити перший день, де їх чотири. Ну, по перше, це думка про те, що у мене є лише чотири дні, щоб скористатися цією можливістю. Лише чотири дні. Я повторюю, кожен день це тільки чотири дні. Мені потрібно менше їсти і прислухатись до свого тіла та розуму лише чотири дні. І це найперше. І кожен день повторюю одну мантю. Я можу це зробити, я хочу це зробити. і Я повторюю ще щодня. Я пишу та прикріплю її на жовтих наліпках до всього. Mm. Дійсно, на всьому моєму домі. я можу це зробити. Я хочу це. Андрійдей я мантра I can do, I want to do. I repeat everyday, and I take a touch postit і in all my Do, мені це подобається. Я можу, я хочу. Що ви почали де їх чотири? Спочатку сказавши собі, що це тільки чотири Ну, скажи, Алесандро, чи всі можуть пройти цю програму за чотири дні, чи ні? Це ж не важко. Чотири дні це такий малий проміжок часу. Якщо подивитися на строкову користь, яку ви отримуєте від проходження деяких 4 Але як ми знаємо, є деякі речі, які ми повинні контролювати. різні діяльності, графік прийому їжі. Тож, То чи можете ви поділитися з усім світом forever і новими споживачами, які приєднуються до нас перше своїми порадами щодо того, як організувати свій перший день у деяких де 4 так, Загалом я зосереджуюсь на теперішньому часі, а не на майбутніх результатах чи майбутньому взагалі. Натомість я кожен день думаю. Так, сьогодні я робила це, прийняла цей продукт, виконала цю діяльність, ці пункти. Я зазвичай концентрую свій розум на теперішньому часі та прислуховуюсь до свого тіла та розуму. Ось так. Це так просто прекрасно. Пощой не визначили головну ціль для їх чотири. Ви стаєте присутнім у даному моменті. Ви прислухаєтесь до своїх думок, ви прислухаєтесь до свого тіла, і я б не насміла сказати, що дуже часто багато людей у світі не знає, як прислухатися до свого тіла і як приймати події, які можуть бути трохи недоречними, або справи, які йдуть не дуже добре. Ми просто не знаходимо для цього часу. Мені подобається, що ви просто підсумували всю програму, та їх чотири, і ви зробили це правильно. Я вам аплодую добре, отже, як ви знаєте, у перший день ми приймаємо лише наші харчові добавки, рослинний білок і гелілої вера. І люди, як правило, починають трохи відчувати голод, тому що вони не звикли просто приймати добавки. А як ви впоралися з голодом протягом першого дня? Yeah. Yeah. Я пила I, дуже I багато very води, very дуже багато. і це допомагало мені I менше відчувати голос. And, uh, uh, і також FD я вживала сенс сенс uh, sense... to have less hungry and uh, i use, uh, sense... Yeah. Eight, eight, eight and так, really ці таблетки you... по 8 I, штук. I, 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 і, власне, know, я I не почувалася такою вже і голодною. А іншим But людям я раджу people, пити багато води. I Чудово, це дуже добре, Алесандро. Але ж багато людей кажуть, що відчувають, що вони голодні. При цьому вони дивуються, що вони не такі голодні, як вони думали. Кажуть, я думав, що буду таким голодним і ненажерливим. і Схочу все з'їсти. Але добавки дають вам досить енергії. І коли ви занурюєтесь у програму і виконуєте всі необхідні дії? Е, у нас є спеціальний продукт Forever Sense Shable, який розроблений, щоб допомогти вам під час проходження програми, так би мовити, подолати бажання щось з'їсти. Він допомагає відчути ситість, допомагає підтримувати рух, оскільки ви відкидаєте всі негативні думки та шкідливі звички. І коли ви приймаєте Sense Shable, я закликаю всіх, дійсно, коли ви жиєте цю диетичну добавку, п'єте воду, уявляєте те. Що вона робить, коли потрапляє до вашого організму? Можна приймати е, до двох таблеток за один раз і до восьми таблеток на день? Так. A <laughs> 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 <laughs)> <laughs)> так, я згодна. Багатьом людям потрібні всі вісім на перший другі дні. І потім багато хто каже нам, що коли ви входите в програму, вони відчувають, що їм потрібно менше цих таблет, але ви можете щодня приймати їх до восьми. Якщо ви усвідомлюєте і справді візуалізуєте, як цей продукт проходить, як потрапляє до вашого організму, і як ви Да, промиває усі ці чудові частини вашого організму. Коли ви це візуалізуєте ви робите паузу, і раптом ви розумієте, що ви не такі вже й голодні, або навіть відчуваєте ситі. І ось що мені подобається в назві продукту сеншеїти це слово, яке в англійській мові означає бути задоволеним мати достатньо. Це саме те, для чого призначений цей продукт. Плюс у нього справді хороший смак. Ви ж походитесь? Так, так, я згодна. Я чула, як люди називають його тістечком або смаколиком. Дуже приємно це чути. Це фантастичний продукт. А також я раджу спробувати змінити свої думки, своє відношення. Ну не тільки до їжі, але й до інших речей. Де так, змінити свої думки чи не так, це просто змінити свою їжу, змінити те, як ви думаєте про їжу, те, як ви щось робите. Це справді суть DX4. Це не програма швидкого схуднення, хоча в кінці чотирьох днів або на п'ятий день багато людей сильно втрачають вагу. Це фантастично. Але це не програма схуднення. Це справді програма розроблена, щоб допомогти вам відновити зв'язок розуму, тіла та душі та дозволити, вам бути зосередженими, усуваючи відволікання. Тож мені здається, що ви пройдете її дуже успішно. І я раджу. Тому що я знаю, що ви як улюблений підприємець Forever, отримуєте користь від могутньої науки та всіх людей, які працювали над цією програмою: дієтологів, лікарів, хіміків, психологів над цією програмою. працювало так багато людей, які зробили внесок у загальне здоров'я та самопочуття, яких ви можете досягти, завершивши програму. Де їх чотири health and well-being that you can achieve а є щось, що здивувало вас перший день проходження програми, де їх чотири так. Те, що здивувало мене, також пов'язане з голодом. Вірніше я прислухалася до свого шлунку, до свого організму, здивувалася, Що я не відчуваю голод. Зазвичай я можу з'їсти і тістечка, і пасту. Причому не так, що я голодна, тому що настав час обідати мовиче. А зараз я дивусь. Мені ну, не потрібно їсти за годину завдяки правильному настрою та менталітету. Я uh, зможу контролювати. Дженера і знат because I angry, but because it's normal for lunch, for dinner and for uh, break. So I, I, I sort for me's a sorprise. I don't need to hit every time but um, with the correct correct mentality and correct mind I can manage my stomach and my hunger. О, це просто чудово. З Правильним менталітетами, правильними думками. Ви можете контролювати свій шлунок. і колок. Гарно сказано. Мені це подобається. Фантастично. Отже, вони е, ну ті, хто що ви будете проходити, де їх чотири. І поки ви її будете проходити з нашою родиною форевер, я буду робити це разом з вами. А ось коли ви знову будете проходити DX4 з вашою нижньою лінією, або з вашими споживачами, або з тим, з ким ви вирішите це зробити, чи будете ви робити щось по іншому наступ? Коли будете проходити, DX4 у перший день? Так, у перший раз у січні, 8 січня, коли я почну разом з усіма, я хочу поговорити зі своєю родиною, попросити мою родину допомогти мені в ці чотири дні, тому, що сім'я дуже важлива. важлива підтримка сім'ї, тому що коли я готую для сім'ї, я не можу їсти сама. For the family, I cannot to eat. Or uh, yeah uh, and the family don't сім'я не розуміє, чому я чотири дні не буду їсти і тому мені потрібно краще пояснити користь. А і чому я витрачаю ці чотири дні для себе для свого тіла та роз танвайк з фору десь формі анфо майбоді андайнд. Мені подобається, що ви збираєтесь попросити допомоги у своєї сім'ї, у тих, хто любить вас найбільше, підтримує в програмі. Також не буде ставити вам турнірних запитань. Зразок, чому ти не їшти? Тому що тоді вам спадає на думку, «О, я мала б їсти. Мені подобається, що ви оточуєте себе тими, хто любить тебе найбільше. Ви розкажете їм про те, що ви робите. Ті, хто знає лесанду, можливо, одного разу приєднається до вас у програмі. Та їх чути. Вони можуть побачити всі вражаючі результати, які ви отримали. І хто знає, можливо, вони захочуть приєднатися до вас у якийсь момент у майбутньому. так, це дійсно чудово. Дуже дякую, Лесандро, що поділились нами думками. Дуже дякую за ваш час. Я впевнена, що світ Форевер також... також був дуже радий почути. Ви проходили деяких чотири вже стільки разів. Я б бажала вас експертом з цієї програми. Та щиро дякую за те, що ви сьогодні провели зі мною час. Дякую вам за можливість зробити це. Я дуже люблю Форевер. Парного вам дня, дякую. Дякую, бувайте.